Мовиться про те, що неправильна рефлексія, на мою думку, навіть на події на Близькому Сході.
Угу, угу.
Правильно? Ми почали рефлексувати з приводу того, про нас забудуть.
Чому? Чому неправильно?
Про нас не забудуть. Це неправильна реакція. Ви слушно говорите, колеги. Ми інтегровані в певні процеси. Розумієте, це має бути розуміння. Про нас ніколи не забудуть. Якщо подається одночасна військова технічна допомога на розгляд Конгресу трьом країнам, про що я вже говорив, то це свідчення того, що незважаючи на певні процеси там чи там, ми в центрі уваги.
Але ж є вітер, але ж вітрила нам треба розправляти.
І оце має бути, розумієте, це має бути відчуття того своєї суб'єктності всередині навіть.
Я ж кажу, вітрила треба розправляти.
А ми починаємо, так, абсолютно, від, так, абсолютно, а ми починаємо, Боже, про нас забудуть, побігли, що робити?
Кермувати процесом, власним процесом треба. Ага. Жах, жах, жах.
Україна є, чекайте, ну як ізраїль. Для чого ці рефлексії? Людина впевнена в собі і відповідна в своїй позиції, інтегрованості в загальні процеси, розумієте? А у нас дійсно, це навіть не мушля, тут я погоджуюся, це хуторянство, бац, забігти за пле... Все, нас, напевно, кинуть. Та ніхто нас ніколи не кине, правильно? Ми вже...
Ну, якщо ми чогось такого не втнемо.
А не в... Ні, ну це, вибачте, це вже проблеми.
Ну, це вже тоді непроактивна позиція.
Абсолютно, це вже проблеми.
Розумієте? Ми ж, ми ж говоримо, що суспільство більш проактивніше, коли каже, ой, ні, не ви не кидайте.
Тобто, тобто от має бути розуміння, правильно, власної суб'єктності як всередині країни, так і відповідно назовні.
Згоден. Але це обопільний процес. Нас не будуть нести.
От це коли буде, тоді буде і виважені кроки. І от те, про що ви говорили, пане Олександре.
Згоден, але нести нас на собі ніхто не буде, не хоче.
Ні, це зрозуміло.
Рухати сама, сама, сама.
І отут ми підходимо до того, про що ви говорите. Відповідно, внутрішній інтерес. Ми знову рефлексуємо. В Словаччині прийшли антиукраїнські сили. Та вони не антиукраїнські, вони виключно прословацькі. Їм байдуже, і вони захищають інтереси виключно словацькі.
Трампісти ті ж самі, так?
Там трампісти про, проамериканські сили, у нас розуміння цього нема.
У них стільки виїхало, там залишились, розумієш, яка категорія.
В Польщі ПІС не тому змінює риторику, вони прекрасно розуміють настрої всередині Польщі. Коли є відповідно запит, вирішуйте наші питання, правильно? І вони змушені реагувати на ці внутрішні і зовнішні виклики. І ми маємо розуміти, ніхто не лягає, не встає з думка, а як там в Україні, правильно, що там в Авдіївці?
Єльцин покійний.
Єльцин тільки
Ні, ну,
Єльцин вставав, да.
останній, який був.
Тільки да.
<laughs> так, ну, товариство, от про це має бути просто розуміння.
Що я зробив для України?
І тоді Тоді питання.
Абсолютно погоджуюсь. Єдине, от у нас так часу трішки ще є, я ж хотів би, щоб ми трішки нирнули все-таки в українське питання.
Просто, пане Валерію, можна, щоб я, бо я буквально фраза.
Та я ж, я ж не запираю і не даю.
Розумієте, навіть було, мене здивувала реакція, ну відверта антинімецька риторика, яка от останні два тижні нагніталася. Все нам не дають Тауруси. Все, все, це все, що робити. А що робити? По підсумках дали, вибачте, розширений пакет військово-технічний на один мільярд системами П П О, які взагалі патріоти не були передбачені.
На один мільярд євро.
І як ми наразі виглядаємо в очах тієї ж Німеччини. Поясніть мені, що оце до рефлекторики, розумієте, для чого ви піднімаєте, власне,
Як несерйозні партнери, як несерйозні партнери, як невдячні партнери.
пане Олександре? І тут лідери, лідери, вони не лідери, вони громадські думок, вони нічого не формують. Але мовиться про те, що має бути розуміння, хоча б прорахунок на один хід. Я не прошу на три ходи, правильно? Ну, але погодьтеся, ну от дійсно, як тепер пояснити тій самій Німеччині?
Ну чого, я тоді тут з вами заперечу, дозвольте якраз до того, що ми прораховуємо і на кілька кроків вперед, ну, принаймні рефлексуємо. Про що я, власне, зараз? Про те, що болить багатьом українцям, особливо на тлі весіль, які проходять на мільйон доларів у Львові. Ну, можливо, ви знаєте.
Вже порахували? Мільйон?
Да, мільйон доларів приблизно. Виконали на весілля ці прокурора та ДБРші, да, чи як там, там жесть.
Да, ну у кого ж є гроші? Правоохоронці.
Там жесть, звичайно. Це я так просто ремаркою.
Цікаво, патріотично таким прізвищем Москва, та?
Це все на дрони. Ви не розумієте, це все на дрони для З С У.
Та ми не розуміємо взагалі нічого в цьому світі.
Це все пішло, так.
Я вже звик з цим, розумієш, як ти в політиці нічого не розумію нічого. Але менше з тим, поверну нас до однієї заяви, яка пролунала буквально днями, яка свідчить про те, що ми рефлексуємо. Міністерка фінансів США Джанет Єлен закликала президента України Зеленського зосередитися на боротьбі з корупцією та зміцненні державного управління. Так подає інформацію українські ЗМІ багато, але інші говорять, що вона відзначила ефективну боротьбу Зеленського у боротьбі з корупцією. Вона наголосила, що США продовжуватимуть надавати економічну підтримку Києву та привітала фокус української влади на боротьбі з корупцією та посиленні підзвітності й незалежного врядування. Далі цитата пряма. Продовження вирішення цих складних питань буде ключовим для забезпечення майбутнього, на яке заслуговують українці. Перекладаю, пряма кореляція. Боретеся з корупцією, гроші даємо, військову допомогу даємо. Не боретеся – не даємо. Значить, виходить, що боремо?
Де рефлексія?
Прошу?
Де рефлексія наша?
Та ми наперед відрефлексували, ми боремося з корупцією, нам партнери говорять, кажуть, у вас все нормально.
Ми боремося з корупцією. Оце сьогоднішнє відкриття дня для мене особисто.
Ні, послухай, Саш, я, я тобі, я тобі, ну, давай я тобі ще раз зацитую.
Ні, я, я, я почув.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, це, це її цитата, тому і стьоп, іронія.
Я почув. Я і стьоп твій почув, іронію почув, все почув.
Пане Олександре, Ну що це?
Для мене образливо навіть поява таких заяв від, з боку наших партнерів, що нам натякають на те, що ми там руки не миємо після туалету і все таке.
Чому вони тоді пролунали?
Пане Валерію, а ви
А чому вони пролунали?
Мені неприємно чути про це.
пам'ятаєте, два тижні ми тому з вами обговорювали інші заяви, власне, після відставки добровільної, як ви тоді слушно зауважили, міністра оборони Резнікова. Правильно? Заява на УСЕДи. Та ми не даємо, тому що корупція у вас. А що вас дивує, що за два тижні...
Вже немає.
Ні, так нема. За два тижні прозвучали аналогічні заяви. Мене не дивує абсолютно. Просто назвали речі своїми іменами. Або, або, вибачте, ну всіх, ну реально. І тут не злим тихим словом, згадуючи весілля за один мільйон доларів.
Незалежно від того, що відбувається в Україні, Україні допомогу надають. Я не правий?
Так.
А для чого?
Не зовсім так.
Ні, ні, добре.
Не зовсім так.
Для чого? Тут просто от ситуація в чому, що ми, до речі, от ми говоримо про Захід, і добре, що ми в цій коаліції. Ну, розумієте ж, процеси можуть змінитися, і ситуація до того ж дві тисячі двадцять сьомого року може змінитися. Справа в тому, що є багато факторів і внутрішніх, якщо ми перейшли до внутрішніх, на які відповіді на сьогоднішній день немає.
Так, так. Саме про внутрішнє.
Немає в української влади. Тому що ми говоримо про те, що, от дивіться, повертаючись і до інтерв'ю пана Буданова, і до того, що в нас дискутується. У Росії мобілізаційний потенціал, велика, значить, вони, у них є людська сила, ну і ми країна не маленька.
Угу.
Це на підставі чого проведений аналіз? Це на підставі висновку Лібанова Інституту демографії, це на підставі висновку міграційної служби, це на підставі висновку втрат і можливих втрат на майбутнє, про які відомо, я думаю, Генеральному штабу і панові Буданову, і всім, всім, всім. Ми говоримо і розкидаємося іноді такими словами, які, ну, от, от ми сказали, от ми вирішили, так скажемо, і все. От ми вирішили, що ми будемо воювати, треба, значить, будемо до дві тисячі двадцять сьомого. Це, я перепрошую, чи треба будемо далі і так далі. Це з урахуванням громадської думки робиться, це з урахуванням тенденцій, які є, це з урахуванням, починаючи від геополітичної, внутрішньої, а економіка, а все.
Ні. Ні.
Ну, давайте так, а наступне, от про допомогу і закінчую. Ми кажемо допомога, допомога, допомога. Поставили п'єдестал, як навіть не християни, а язичники, боввана якогось, да, як казали, і давайте йому приносити, значить, кланятися, аби тільки от-от-от-от нам приходило. Це що? Ми поставили стратегічну мету всієї держави, всього українського народу в заручники від допомоги.
Ну так.
І потім буде, а от тепер, а тепер і це погано.
Так.
Чому? Я поясню чому. Добре, що допомогу дають, а раптом її перестануть давати, хто винен, і на кого все спихнуть, і чим це закінчиться?
На Захід вони перестали давати.
А чим, а чим це закінчиться внутрішньо для держави, для народу? Що, що люди будуть робити?
От в чому питання.
Які люди, які люди, <laughs> які.
Ну,
Що я хочу сказати, от ми тут кажемо, є рефлексія, є рефлексія, така, сяка, інша. Ми розуміємо, що відбувається в світі. Наші очільники, вони мають значно більше інформації, практичної інформації, вони теж розуміють, що багато процесів відбувається в світі, і так чи інакше ми там в трійку е, лідерів допомоги від Сполучених Штатів, але вже в трійку, але не персонально одні і все таке інше, ну багато чого.
Безумовно.
Коли я кажу про активну українську позицію, це не те, що ми там в світі щось таке запропонували, і всі кажуть, ой, як добре. Або щось в світі зробили таке, що всі почали на це зважати. Ні! В першу чергу проактивна українська позиція, проукраїнська позиція полягає в тому, що ми робимо те, що ми можемо зробити всередині України, і те, що буде дуже позитивно сприйнято все і полегшить всю цю загальну геополітичну ситуацію. І зараз, щоб нам бути цікавими, корисними, зважаючи на те, і ресурси все менше, людські, в першу чергу, економічні і всіх інших, то зараз саме час нашій українській скидати власний баласт.
Угу.
Треба активно позбавлятися від всіх оцих соціальних, суспільних алергенів, які є, від зайвих чиновників, які ворують, нічим не гребують, від тих, ну, не тільки воєнкомів і всіх інших, що наживаються фактично. І оцей процес, не те, що ми там боремось з корупцією. Дуже активно, дуже рішуче. Ну, я не знаю, це там із літератури приклади, але взяти і призначити вибори нової Верховної Ради, а всіх тих депутатів, якого можна, сформувати повістку і на фронт. Вони ж захищають країну, да? От надати їм таку можливість захищати країну безпосередньо на фронт. І те ж саме по Кабінету міністрів, по виконавчій владі, по місцевим, отакі жорстко всіх перезавантажуємо країну. Всі патріоти на папері, на словах, на, в телевізорі починають реально допомагати фронту за власної участі. Оце було б спри, ну я по максимуму кажу. Но оце щось подібне, рішуче, з наслідками. Оце було б сприйнято у світі. О, це партнер.
Так, диви, Заходу нормально все влаштовує.
Вони, да ні, не влаштовують.
Ну, чекай, а що заяви такі лунають?
Вони не, ні. Ну як, от, нас не можна скинути, але ми не повинні бути такими важкими, ми не,
О!
О!
щоб нас несли. Ми повинні йти самі, нам треба допомагати, але ми рухаємось самі і якомога зменшуємо навантаження на наших партнерів. А ми збільшуємо на...
Ну, я такої позиції в, в, у тих, хто ухвалює рішення в Україні, я не бачу.
В Україні такого не, а на Заході це називаємо. Ми кажемо, втома від України, втома, що ми занадто важкі і не хочемо рухатися власними ногами.
Угу.
і щоб ця важкість не стала проблемою.
От,
Проблемою.
Тому що
От.
от,
проблему вирішать так, як вирішують проблеми, так, як було з Карабахом.
Так. Проблемними, так, абсолютно.
так.